Це був київський князь Аскольд. Звичайно, роки, які там... Рік народження в нього невідомий, рік смерті більш-менш відомий, вісімсот вісімдесят другий, от рік народження невідомий. Про Аскольда ми знаємо, що в Києві є його могила, Аскольдова могила. І що ми ще знаємо про Аскольда? Давайте розповім вже своїми словами. Багато про нього різних слухів ходить. Яке, яке в нього походження? Ні, хрест, де його вбили, до речі, стоїть на, на цьому, на острові, як він у нас називається? Гідропарк. Гідропарку, там, якщо по, по, поїхати по острову, там, по машиною чи велосипедом, там можна знайти хрест, де його вбили. Його вбив Олег, який після Аскольда став князем у Києві. Виманив його з Києва. Да. І отже, князя Аскольда якось у християнській традиції згадують мало. Згадують мало. Хоча він є, ну, за два-три покоління до князя Володимира. От Володимира згадують частіше. Але історики і богослови, вони погоджуються з тим, що перш, ну, ну навіть не перше, перше хрещення Русі було ще четверте, п'яте століття, коли там були готи. Потім було хрещення при Аскольді. І, до речі, із ім'ям Аскольд пов'язане одне свято, яке в нас дуже популярне, і особливо козаки його святкують, це свято Покрови. Е, в ці роки, коли жив Аскольд, у Візантії патріархом був Фотій. Фотій нам відомий тим, що він написав декілька таких важливих богословських творів. Вони є перекладені на російською мовою, можливо, вже українською можна почитати їх. І Фотій також відомий тим, що він, він був сучасник Аскольда. І коли Аскольд, князь Київський, кажуть, що їх там було тисяч вісім, вони поїхали в Стамбул, Константинопіль, щоб там трошки поживитися, пограбувати. І це саме та подія, коли вони підійшли до Константинополя, патріарх Фотій взяв плащаницю Богородиці в храмі, винесли її, опустили у воду, піднялася буря і потопила всіх наших киян. Після цього ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Так? Тобто фактично ми там загинули, кияни, але свято святкуємо. Як пояснює один із богословів, чому так трапилось, він каже, краще з Богом програти, ніж без нього виграти. Отже, Аскольд, і там, бачите, написано Аскольд Миколай. В церковній традиції до сьогоднішнього дня, а особливо тоді, коли хтось із правителів, відомих людей приймали християнство, була така традиція при хрещенні давати ім'я якогось святого. Так, наприклад, Аскольд взяв ім'я Миколай. І якщо ми поїдемо до Аскольд, на Аскольдову могилу, то ми побачимо, що цей храм, який там стоїть, він називається храм Миколая Чудотворця. Храм Миколая Чудотворця. І навіть ось зображають Аскольда з іконою в руках, на якій зображений Миколай Чудотворець. Миколай, єпископ Мир Лікійських, як нам кажуть, що начебто в честь оцього Миколая, Чудотворця, якого ми святкуємо Миколая і весною, і восени, начебто Аскольд взяв ім'я оцього Миколая, тому що цей Миколай, він більше, вибачте, я не буду називати православні і католики, я буду називати до східної і західної традиції. Миколай Чудотворець, він більш відомий у східній традиції. Але є один цікавий момент. Миколай, єпископ Мир Лікійський, чудотворець, бачимо по роках, він жив у четвертому столітті, так, триста сорок третій рік. Але був ще один Миколай, якого називали Миколай Перший Великий, він був папа Римський. І жив він, бачите, в які роки? В ті самі роки, в які жив і Аскольд. Тоді виникає запитання, в честь якого Миколая Аскольд взяв собі ім'я? Чи в честь, чи в честь Миколая Чудотворця, про якого, до речі, на той час було мало відомо? Ім'я Миколая Чудотворця, єпископа Мир Лікійських, офіційно в київській традиції почали святкувати аж в десятому-одинадцятому столітті.
Аж, тобто через триста років після того, як жив Аскольд. До того про Миколая, який в східній традиції знали мало, більше знали про папу Миколая. Папа Миколай Перший був відомий своєю такою силою, того його називали Великий. Він був дуже потужний папа, відвоював дуже багато земель, багато кого навернув якби до західного все ж таки християнства. І здавалося б дивним, якби Аскольд взяв собі при хрещенні ім'я маловідомого Миколая Чудотворця і багатовідомого папи. Ну от якби нам, ну, мені там довелось в той час, і треба було вибирати собі ім'я при хрещенні. Ну, а коли я вибираю, чиє ім'я я вибираю, з тим я якби і дружу. Да, той стає моїм покровителем. І тоді так приймали, коли ми пізніше скажемо, Володимир, коли прийняв хрещення, він собі взяв ім'я Василь. А Василь тоді був патріархом чи імператором е, Візантії. Тобто ми тут бачимо гру. Ми тут бачимо гру, гра в чому? Якого Миколая ім'я прийняв Аскольд? Хтось скаже, для чого ми взагалі про це говоримо? Чому для нас це важливо? Для нас це важливо хоча б тому, щоб ми побачили, що в історії християнства не все так гладко і не все так просто. Той, хто нам описує, що Аскольд взяв ім'я Миколая Чудотворця, щось, щось мав на увазі, він чомусь так зробив. Ну, ми не будемо довго гадати, ми прямо скажемо, що просто за Аскольда йшла боротьба. Чий він? Він до східної більше традиції, чи він до західної традиції? Сьогоднішньою мовою, він до католиків, чи він до православних?